Правда або міф, версія фідерна риболовля. Готовий?
Так.
Риба краще клює під бровкою.
Так, це правда, бо під бровку течію намиває кучу разної їжі, там риби більше концентруються.
Щоб краще клювало, треба кліпсувати дистанцію.
Ну, це правда. Обов'язково без кліпси це основа фідерної ловлі.
Діаметр шнура впливає на дальність закиду.
Ну, в принципі, правда, так. Якщо т- тоньше шнур, то далі годівниця летить. Але на вподобання, скажу так.
Лящ краще клює вночі.
Ні, це міф. Лящ клює і вдень, і, і зранку, і на моєму особистому опиті я дуже часто ловив з двох до чотирьох годин дня, він просто розривав водойму.
Колір прикормки впливає на кльов та вид і розмір риби.
Так, це правда. Е, Різна риба на різний колір прикормки клює. Лящ любить жовту прикормку, плотва любить чорну прикормку, і к- колір прикормки впливає на розмір риби. Це правда.
Карась клює тільки на короткі повідці десять-двадцять сантиметрів.
Ні, це міф сто відсотків. Особисто я ловив карася і на метровій повідці, і на сімдесят сантиметрів. Це таки, да, з народу пішло, але це неправда.
Гачок, на котрий ловиш, треба частіше змінювати.
Так, це правда. Бажано міняти гачок, ну, хоча б раз на годину. Якщо ви навчитесь це робити, це буде круто, бо гачки тупляться просто.
Чим тонкіша жилка на повідці, тим краще клює.
М, Так, це правда, сто відсотків, тому що дуже часто навесні, восені риба бачить вашу товсту жилку і не клює. Тому, зрозуміло, нуль один, нуль один, нуль дванадцять буде краще клювати. Правда.
Весняну плітку треба ловити без прикормки.
Не, це міф, котрий пішов там від олдових рибаків. Я, припустимо, завжди плотву ловлю тільки з прикормкою, навіть навесні.
Ну і бонус запитання: не можна брати з собою рибні продукти на риболовлю.
Ні, це міф. Скажу так, якщо ви вмієте ловити рибу, особисто я можу в одній руці тримати кусок жареного хека, а в другій руці тримати фідер і ловити лящів. Це міф сто відсотків.
Дякую.
Нема за що.